Отже, пані та панове, стартує ще один наш інформаційний ефір, якому, в якому ми будемо, звісно, присвячувати час аналізу того, що відбувається як в Україні, так і за нашими межами. Ну і сьогодні робити ми це будемо в прекрасній компанії нашого гостя, керівника Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». До нас завітав Валерій Димов. Пане Валерію, день добрий, дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Добрий день, героям слава, ворогам смерть.
Абсолютно і м, без пощади. Пане Валерію, я в Києві, ви в Києві, Марк Рютте в Києві. Чи це збіг? Напевно, ні. Перший закордонний візит нового генерального секретаря НАТО Марк Рютте прибув до України. Він вже зустрівся із президентом Володимиром, Володимиром Зеленським. Сторони обговорили перспективи співпраці між Україною та Альянсом, підготовку до Рамштайну та ситуацію на полі бою. Також обговорили і план перемоги України, потреби в системах протиповітряної оборони, зокрема в додатковій взаємодії із сусідами. Володимир Зеленський наголосив, що Україні потрібно більше зброї, зокрема і далекобійної. Я, знаєте, чула напередодні, пане Валерію, припускали експерти, що було б логічно, що Рютте перший свій візит здійснить саме до України, до Києва. Знаєте, як раніше було абсолютно симптоматично, куди їде український президент. Одні їхали в Москву, а вже нормальні їхали, перш за все, в Брюссель. Тож, власне, Рютте в нас у Києві. Що нам це дає, особливо на тлі його заяв, там, де справді, справді Рютте каже, нікого не боятися, діяти, захищатися, бити по Росії, не вестися на ядерний шантаж.
Так, ми з вами не випадково в Києві, і Марк Рютте абсолютно не випадково свій перший візит здійснив до Києва. Він про це говорив, про те, що Україна буде пріоритетом під час його головування керівництва секретаріатом НАТО. Він говорив про ті які проблеми, які стоять перед НАТО, перед Україною. Він говорив про, коли нас пишуть, що не відповів на запитання про те, як, значить, чи отримує там Україна, припустимо, запрошення до НАТО, він як відповідальний політик не входив від, запит... від відповіді, а нагадаю нашим глядачам, що все ж таки рішення ухвалюється там консенсусом. І він як відповідальна людина не може сказати так, значить, я значить, завтра це зроблю, це, це запрошення. Просто треба нагадати, наприклад, позицію того самого Сіярто, Орбана і Угорщини, наприклад, щодо Швеції. Всі ухвалили рішення щодо членства Швеції в НАТО, Швеція відповідала всім стандартам, але бикування Орбана дуже подобалось його виборцям, і хто би говорив про Орбана, якби він так не бикував. Там не було проблем, не було закону про мову, який не дозволяв бідним шведським громадянам угорського походження, значить, не навчатися угорською мовою. Там не було інших проблем, але треба так робити. І, звичайно, що як Столтенберг, так і Марк Рютте прекрасно розуміють свою відповідальність щодо відповіді на конкретні запитання. Але те, що він буде це робити, він про це говорив. Те, що він буде ставити своїм пріоритетом Те, що було обіцяно і однозначно Україна має отримувати членство в НАТО, він також говорив. Перший візит абсолютно символічний, в політиці символи мають значення. Ви, ну, е, вибачте за оціночне судження, недоречно е, нагадали, яким чином ми е, оцінювали там прем'єрів президентів, і як вони розповідали про те, що ну, я полетів там до Брюсселя, але для балансу треба полетіти до Москви.
Та, маркували наш президент.
Навіть ті е, прем'єр-міністри, які ну, однозначно вважалися виборцями тієї політичної сили, яке перемагали, скажімо, там, тими, які були би патріотичними. Тому що тоді був такий вплив, такий символ, але зараз насправді ворог чітко артикульований, і це Росія, і переважна більшість, там не Кремля, не Москви, а переважна більшість росіян вважає, що вони воюють з НАТО. І не дарма Столтенберг, Єнс Столтенберг говорив про те, що не треба, скажімо так, вестися на цей шантаж, про який ви говорите, не треба говорити про якісь там ескал... ризики ескалації, тому що найбільшим ризиком, нагадую, найбільшим ризиком, слова Столтенберга, є поразка України в, в війні з Росією. І Марк Рютте, як відповідальний політик, який довгий час керував складною, складною країною щодо внутрішніх розкладів, щодо того, яким чином Нідерланди впроваджували свою політику. Нагадую нашим глядачам референдум у п'ятнадцятому році. Марк Рютте тоді був прем'єр-міністром. Він довго балансував навіть зараз, практично, коли е, такі євроскептичні сили прийшли до влади, в, перемогли на виборах, верніше, але сформувати новий уряд і прибрати всю антиукраїнську повістку з програми і не призначати тих людей, які в Нідерландах вважалися, можливо, менш проукраїнськими. Пам'ятаєте, візити вже в новому уряді міністра оборони, міністра закордонних справ до Києва також в новому уряді, який приходив певною мірою з іншим порядком денним, все це також заслуга Марка Рютте. І Марк Рютте на посаді генсека НАТО, думаю, що буде все робити від його, те, що від його залежить, для того, щоб Україна нарешті стала, ну, отримала спочатку запрошення, а потім, можливо, на перехідний період якісь щось на кшталт гарантії безпеки, будемо говорити обережно, бо ті договори двосторонні, дарма Банкова називає гарантією безпеки, щоб не вводити в оману наших громадян, це не є гарантія безпеки, це є договіри про співпрацю, це, можливо, якісь там домовленості щодо підтримки майбутнього, і то не дуже обов'язкові щодо виконання нератифікованої парламенту. Так от, насправді, якісь щось на кшталт гарантії безпеки, От, і однозначно членство НАТО, я думаю, що це буде пріоритетом Марка Рютте. І візит до Києва, його прес-конференція, і ті слова, які він там сказав, і сталість, тобто те, що він підтримав Столтенберга в тому, що він робив для України, говорить про те, що ми отримали потужного союзника uh-huh. в непростій е- організації, як військово-політичний, нагадаю, військово-політичний блок НАТО.
Пане Валерію, то знаєте, дискутується така тема, в якій я поки що не маю, не бачу прям суттєвих перспектив, але розмова про те, що вступ в НАТО реалістичний, навіть якщо не всі території будуть повернені. Як це виглядає? Та? У нас є, наприклад, там заява президента Чехії Петра Павла, яку дуже критикують, але він сказав, будьте реалістами та рухайтесь так, як є. І, і він насправді не один такий. І я була здивована, буквально вчора в мене був ефір з українським ветераном російсько-української війни Ігорем Лапіним, і він, перебуваючи на заходах із політиками американськими, він якраз почав оцю формулу говорити. Я говорю, зачекайте, це вигадано в Києві, ніхто про це серйозно не каже. Він каже, ні-ні-ні, там прям говорять, що справді можна в перспективі. І ви знаєте, що західна преса пише, що там Байден може оцю заявку просунути кудись там вперед, хоча черги ж в НАТО немає, ми перші і останні зараз. Наскільки перспективно виглядає взагалі сама ідея, що хай не одразу будуть повернені всі території, але те, що сьогодні контролюється, стане частиною НАТО?
По-перше, коли ми говоримо Петра Павела, його слова, ми маємо розуміти, що це найбільший військовий, який був з Чехії в, в НАТО. Тобто він не тільки президент, він насамперед генерал, який займав найвищі посади в самому НАТО. По-друге, я, як людина, яка відповідально ставиться до своїх слів, я дуже уважно зважую ці слова і сенс, які роблять інші, як українські, так і інші лідери. Я дуже добре пам'ятаю, критикували Петра Павела, який казав, наприклад, що в двадцять другому році, що у нас в двадцять третьому, що у нас буде можливість тільки для одного контрнаступу. Я дуже добре пам'ятаю його слова про те, що буде складно знайти мільйон снарядів. І у нас багато хто з банку говорив, Петр Павел зробив такі заяви, він там такий. Ні, він просто відповідально ставиться. На відміну до президента Зеленського, який на Мюнхенській конференції безпеки шукав крайні, в тому числі власних помилках, Петр Павел тоді приїхав і сказав, я можу знайти триста тисяч, а потім вісімсот тисяч снарядів. Тобто людина справами доводить а, ті речі, про які зараз ми з вами обговорюємо, як його просто слова. Це дія слова, це слова дії. Я приніс вам можливості отримати снаряди, публічно заявляю про це на конференції з питань безпеки в Мюнхені, і я хотів би, щоб ми знайшли фінансування для такого роду ініціативи. Це правильна позиція чи неправильна позиція? Він е, дійсно реально оцінює ресурси. Тому е, зараз е, це щодо Петра Павела. Щодо реалістичності чи нереалістичності. Прошу зауважити, що це не моє ставлення, а це конкретна відповідь на ваше запитання, якщо говорити про е, теоретичні можливості або, можливо, навіть історичні прецеденти того, як це може відбутися. Е, наводять приклад е, Німеччини, е, яка е, насправді, навіть будучи роз'єднаною, притом обома частинами, які були е, членами, до речі, е,
Так, так.
ООН. Тобто Н Д Р, Німецька Демократична Республіка, входила до ООН як незалежна країна. Але всі вважалося, що вона окупована, і це правильно, не безпідставно радянським режимом через е, комуністичну партію, яка контролювалася з Москви. Е, і тим не менш вступали, вступали, вступала Ф Р Н в НАТО, і після е, була Ф Р Н в НАТО в сорок дев'ятому році, після розвалу Берлінського муру туди органічно увійшла і Н Д Р.
Пане Валерію, в нас хвилинка, бо буде включення.
Я кажу, прецеденти існують. Ну, після, думаю, що після включення ми все ж таки повернемося, тому я кажу, скажу, які аргументи існують на користь, які мінусові в тій, в концепції або, можливо, погляді і підході.
Так, так, так. Домовились. Я тільки